І від мистецтва до спорту. Протягом тижня на Буковині тривав перший всеукраїнський зимовий спортивний дитячий фестиваль з навчання та удосконалення їзди на лижах та з гірськолижного спорту. Під час цього заходу, який зорганізував Всеукраїнський центр розвитку здоров'я населення «Спорт для всіх», школярі з більш ніж 10 областей нашої держави пройшли майстер-клас із зимових видів спорту.
Хоча звітний спортивний фестиваль було заплановано заздалегідь, сніг на Буковині випав саме зараз. Тож навіть погода благословила проведення цього заходу, першочергова мета якого – пропаганда здорового способу життя.
І головна мета – це навчити їх стояти на лижах, перші кроки робити. Безумовно, перші кроки є кроки, які формують здоровий спосіб життя. Тобто зима – це той період, коли треба займатися активним способом життя. І ми намагаємося, власне, на загальноукраїнському рівні привернути увагу до лиж як таких.
Учасниками фіналу стали переможці регіональних заходів «Спортивна зима», які відбувалися в рамках фестивалю. Тож до Буковини приїхали представники з більш ніж 10 областей України.
У нас в Україні є така стратегія, і в області є стратегія, що масовий спорт має розвиватись дуже потужно, щоб відбирати тих спортсменів, які переростають в професійний спорт, так називаємо спорт вищих досягнень. А цей захід, він є прикладом для всіх, тому що ми зібрали тут 60 дітей з всіх областей, щоб показати дійсно, що Україна, що Чернівецька область може проводити такі заходи.
Для переважної більшості дітей, які вже мали непогану лижну підготовку, ці збори дозволили вдосконалити власну спортивну майстерність.
Мені тут сподобалось справді. Для навчання тут гірки нормальні. Я навчився тут кататися на сноуборді, ну як більш-менш вже вмію. Щодо лиж, я покращив свою техніку.
А дехто, як приміром, школярі із Донецька, завдяки перебуванню на Буковині навчилися кататися на лижах.
Первый раз приехали, отдохнули. Ну, нам понравилось, мы еще приедем.
Понравилось вообще, в общем, красиво, красивый вид, научились хорошо кататься.
Дуже гарно, дуже гарно. Немає слів.
До речі, про спроможність на Буковині розвивати зимові види спорту говорить той факт, що незабаром в одному із гірськолижних комплексів краю пройдуть серйозні змагання.
У нас планується дуже потужний захід, це чемпіонат славянських країн, там виступають у нас інваліди. І це буде дуже серйозний захід, який буде проходити з 28 лютого по 2 березня. 14 представників з різних країн славянських приїжджають сюди, і це буде так називаємо міні-паралімпійські ігри серед країн СНГ.
Сергій Батюк, Сергій Кульбін, Теми дня, ТВА.